Шевченко – наш сучасник. Саме таку думку прагнув донести через свої полотна відомий калуський художник Орест Костів. Тож свою виставку «Шевченкіана» митець присвятив 200-річчю Кобзаря та Дню Незалежності України.
Більшість творів, великоформатних цифрових фото, видрукованих на полотні, які представлені на виставці, побудовано на прийомах колажу. Використовуючи взаємопроникнення образів, автор створив особливу модель символів, своєрідний поетико-живописний синтез. На виставці по-особливому подано опис славного минулого і осмислення історичних паралелей, поетичну риторику і потужну мотивацію українства до самоідентифікації, що висловлена в Шевченкових поетичних рядках, котрі звучать як застереження всім нам. Та читайте тую славу от слова до слова. Відкриття виставки зацікавило дуже багатьох калушан, адже автор змушує нас замислитись над віковічною парадигмою свободи в творах Шевченка, сокровенними думками в його поезіях. Знову і знову повернутися до творчості великого українця, пізнаючи її по-новому.
Я хотів незвичний кут зору або змінити кут зору звичного погляду чи пересічного погляду на творчість Шевченка, тому що є Шевченко для більшості з нас хрестоматійний, а є Шевченко невідкритий. І я намагався ці невідкриті сторони, можливо, трошки метафізичні, можливо, приховані, все те, що Шевченком є закодовано в його творах, як живописних, так і поетичних, відкрити і для себе, і зуміти це подати глядачам.